Перед вами чарівна лікарська рослина лопух. Ось. Чудово лікує волосся, стимулює ріст, відновлення і таке інше. Кращої лікарської рослини, як корінь, саме корінь лопуха, не зустрічав я, що більш дає кращий ефект в Україні. Ось, відповідно, його потрібно накопати бажано навесні, ранньою весною або восени. Але якщо потрібно, то берете і копаєте зразу. Корінь дуже потужний, інколи потрібно до пів метра викопати, а то й більше, щоб дістати отакого красення. Корінь сушите, потім відварюєте, можна сирим варити. І цим відваром змочуєте волосся після миття. Два жовтка помили волосся, потім відваром лопуха змили і закутали голову рушником, чекаєте, поки висохне. Ось така краса.